Ми всі знаємо і любимо інтернет. Він дозволяє нам робити дивовижні речі: шукати та вивчати інформацію, створювати та ділитися контентом, а також спілкуватися один з одним незалежно від того, як далеко ми живемо. Але чи знаєте ви, що існує кілька версій інтернету? Інтернет, який ви знаєте і використовуєте сьогодні, це друга версія, а сьогодні ми стоїмо на порозі третьої версії. Давайте зробимо короткий огляд кожної з них. Web 1.0 був призначений для читання інформації. Перша версія інтернету, або Web 1.0, використовувалася в основному для зберігання та пошуку інформації. Це було схоже на розміщення цілої бібліотеки в інтернеті і надання можливості людям вводити ключові слова, щоб знайти будь-яку інформацію, яку вони хотіли. Веб-сторінки були досить простими, але Web 1.0 був справді новаторським, оскільки давав людям легкий доступ до більшого обсягу інформації, ніж вони коли-небудь мали. У міру того, як більше людей отримували доступ до комп'ютерів і починали користуватися інтернетом, мережа розвивалася. Він став більш інтерактивним і соціальним, і ми називаємо цю версію інтернету Web 2.0. Це той інтернет, який ви знаєте і використовуєте сьогодні. Web 2.0 – це не лише читання інформації, але й написання або обмін власною інформацією. За допомогою Web 2.0 люди можуть не тільки шукати і знаходити інформацію, але й створювати речі, взаємодіяти з контентом і спілкуватися один з одним. Наприклад, кожен може зайти на TikTok чи YouTube і опублікувати відео, як він виконує новий крутий танець. Інші можуть переглянути відео, лайкнути його, прокоментувати або поділитися з друзями. Вони навіть можуть створити своє відео, виконуючи той самий танець. Ще одна відмінна риса Web 2.0 в тому, що він здебільшого належить і управляється великими компаніями, такими як Alphabet, Google, мета-платформа YouTube, яка раніше називалася Facebook і Twitter. Ці централізовані компанії володіють і керують своїми платформами. Вони створюють правила щодо того, що можна і що не можна розміщувати, відстежують активність і збирають дані про користувачів. Це дає їм велику владу. Web 2.0 була дивовижною, але зараз ми на порозі Web 3.0. Web 3.0 – це про володіння вашою інформацією. Ми зараз на дуже ранніх етапах розробки Web 3.0, тому ще не визначили точних користувачів та особливості цієї версії. Проте є кілька дійсно унікальних аспектів. На відміну від Web 1.0 і 2.0, де великі компанії володіють і керують веб-сайтами, Web 3.0 працює на основі блокчейну. Це означає, що ці онлайн-простори та спільноти повністю децентралізовані. Ви дізнаєтесь більше про блокчейн у наступному відео, але знайте, що він не належить жодній окремій особі чи групі осіб. Він відкритий для всіх і дозволяє кожному володіти власними даними, грошима та ідентичністю. Web 3.0 змінює те, як ми думаємо про фінанси, ігри, медичну систему, юридичні контракти і навіть те, як ми організовуємо компанії та групи. Майбутнє цифрового світу Web 3 або метапростір все ще розвивається, але ми знаємо, що воно захоплююче.